Я хочу туди, де світанки сині, де вітер не плаче, а ніжно співа, де сонце лягає в пшеничні долини і тиша, мов пісня, у серці жива. Я хочу туди, де стежки не губляться, де вірність, як камінь, міцна і свята, де люди не зрадять, де серце не рветься, де слово — це правда, а правда пряма. Я хочу туди, де ніхто не воює, де діти не знають, що значить біда, де мати не жде вістку чорну, гіркую, де сльози не ллються, мов річка брудна. Я хочу туди, де весна не зів'яне, де кожна калина у квіті стоїть, де небо прозоре і чисте, мов ранок, де віра і щастя у душах горить. Я хочу туди, де ще пахнуть світанки, де стежка додому веде крізь літа, де спогад не біль, не розбиті уламки, а щастя, що світлом в очах забавля. Я хочу туди, де серця не черствіють, де чесність і совість важливіша за страх, де всі обіймають, де слів не жаліють, де доля не пише розлуку в листах. Я хочу туди, де не міряють златом, де вітер шепоче про вільне життя, де кожен для кожного вірний, як братом, де миром і правдою сита земля.